Вірте те, що президенти кажуть самі про себе. Не вірте те, що вони намагаються подавати в відосиках, сценаріях, фільміцах, вечірніх зверненнях або тіктоках. Дивіться на них по плодам їх. От я був президентом 5 років. Колись я згадав вислів римських консулів, що я зробив за 5 років, навіть менше, ніж за 5 років, те, що зміг. І нехай будь-хто в цих умовах спробує зробити краще. Це не я сказав, це римський консул. І от на сьогоднішній день я пишаюся тим, що мені вдалося запровадити унікальні реформи. Ми сьогодні згадували разом з нашими військовими, яким була армія, яким була європейська інтеграція, яким була децентралізація, яким були антикорупційні інституції і багато-багато іншого.